Швайка, заступник начальника четвертого центру рекрутингу Сил територіальної оборони Збройних сил України, капітан, доєднується до нашого ефіру. Пане Ігоре, вам вітання, доброго здоров'я.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Пане Ігоре, про все по порядку. Давайте, як і чому от у нас виник цей термін бусифікація, коли ми в процесі мобілізації повернули десь не туди?
Є два основних напрямки, по яким буде бити наш ворог. Це є виробництво зброї, власного виробни... власне виробництво, і це є обов'язково поповнення людським капіталом Збройних сил України. Відповідно, все, що робить нас сильнішими, в прямому розумінні слова, під час війни, буде об'єктом нападу для російської пропаганди, для російських агентів. Ну і, на превеликий жаль, наші громадяни виявляються іноді в полоні подібних наративів і руху вперед. Чи можливо сьогодні продовження визвольної війни українського народу без поповнення особовим складом? Це є мобілізація і це є рекрутинг. Ні, це неможливо. Чи є інші способи сьогодні мобілізації, крім того, який, власне, працює в Україні через територіальні центри комплектування, а також відповідні центри рекрутингу, центри рекрутингу української армії, окремих родів видів збройних сил, бригад, полків, корпусів? Ні, такого іншого способу не існує. Тому думаю, що корінь треба шукати тут і бути абсолютно спокійними, взаємно ввічливими один по відношенню до іншого, і ніколи не забувати, що будь-яка взаємодія в державі – це є двосторонній рух. З одного боку є права і обов'язки військовослужбовців територіальних центрів комплектування, з іншого боку є права і обов'язки громадянина, тим більше військовозобов'язаного громадянина, який, згідно з законом, я нагадаю, зобов'язаний мати при собі військово-обліковий документ від вісімнадцяти до шістдесяти років чоловічої статі і зобов'язаний його на першу вимогу пред'явити для огляду. Чи це, чи цей обов'язок завжди виконується? Думаю, що на це відповіді категорично ствердної навряд чи хтось може дати. Відповідно, коли виникають конфліктні ситуації, треба їх розв'язувати з метою зробити українську державу сильнішою. Чи є порушення з боку будь-якої організації? Можливо, є. Я не знаю, я не є слідчий Державного бюро розслідування або не працюю в територіальному центрі комплектування, але на моє глибоке переконання, мобілізація і рекрутинг як способи поповнення Збройних сил України потрібні, і вони мають відбуватися. Як і головна запорука, якщо є якась претензія по відношенню до посадових осіб або до громадян, не варто кидати, е, робити узагальнення і кидати тінь на всю систему, як це люблять робити, ну, окремі публічні діячі.
Пане Ігорю, до нас буквально перед вами вмикався в ефір Олексій Гончаренко, народний депутат, фракція «Європейська солідарність», і він каже, що один із виходів, який бачить в цій ситуації, це запрошувати до України воювати на боці України представників іноземних держав. Як ви ставитеся до цієї ідеї, де тут бачите плюси, а де навпаки бачите ризики?
Четвертий центр рекрутингу сил територіальної оборони працює із українцями, і з іноземцями. Ми на сьогоднішній день залучили до сил територіальної оборони представників понад двадцяти країн, різних країн світу, починаючи від Російської Федерації, Білорусі, там є адекватні люди, які готові працювати і служити і воювати за Україну, закінчуючи країнами і Азії, і там Америки, і Латинської Америки.
Угу.
Ну, у нас дуже широкий спектр, ми спеціально просто ведемо моніторинг, представники яких країн воюють. Але війна для українців за Україну і війна для іспанців або громадян Америки за Україну – це є два різних підходи. Ми їх враховуємо в своїй роботі. Ну, по-перше, сама мотивація і правила приходу на військову службу відрізняються.
Угу.
А по-друге, ми воюємо за свою країну, а люди приїжджають сюди з метою або допомогти Україні, або набути військовий досвід, або е, переслідують якісь інші свої е, методики і свою, свою мету. Тому м, краще, ніж українців захищати свою державу, навряд чи хтось буде, але при цьому, ну, не скажу, що це винахід прямо сьогоднішнього дня, тому що у нас є окрема нормативна база, як залучати іноземних громадян і осіб без громадянства. У нас в четвертому центрі рекрутингу є спеціальний підрозділ, який фахово займається цим і погоджує, до речі, із міграційною службою, і з Службою безпеки України питання залучення громадян на військову службу. Ми цим займаємося. Хотілося б краще, але є певна пропускна спроможність для цього, щоб дотримати вимоги закону і не зробити порушення вже в той час і з'ясувати його, коли людина буде безпосередньо в бойовому підрозділі.
А як, які ви бачите можливості мотивувати українців сьогодні? Мотивувати, коли не визначені терміни служби, мотивувати, коли зарплата військовослужбовця, якщо він, звісно, не на нулі, вона досить таки низька. Що потрібно зробити?
Ну, давайте почнемо з філософії. Ми захищаємо власну країну. Ми не наймаємося на роботу, ми не шукаємо кращого місця роботи, ми не шукаємо додаткових соціальних гарантій. Тут є один маленький, даруйте за цей порівняння, нюанс. Ми захищаємо власну країну.
Ми захищаємо власний спосіб життя, ми захищаємо власні цінності, ми захищаємо права і обов'язки, ми захищаємо, власне, українську ідентичність, українську державність. Чи це мало, чи це багато? Ну, про це треба нагадувати. Ми іноді про це забуваємо, переходимо в обговорення якихось певних, знаєте, тактичних або технічних кроків і, власне, іноді е- перестаємо самі собі нагадувати, що це, власне, війна за незалежність української держави. А якщо говорити про способи, власне, технічні способи розвитку, то на сьогоднішній день у нас активізується робота з центрами підготовки до національного спротиву. Зокрема, от на цю суботу-неділю заплановано візити і для, для налагодження взаємодії, взаємодії з Київським обласним центром підготовки до національного спротиву. Вони створені майже в усіх регіонах України, по-різному вже набули спроможності, і в тому числі і ми надаємо допомогу. Що означає підготовка громадян до національного спротиву? Це є курси підготовки, в яких йде викладання тактичної медицини, правила поводження зі зброєю, і основ інженерної справи, основ роботи в підрозділі в міні-командах. І, відповідно, що ми отримуємо в результаті такого навчання? Ми отримуємо людей, які перестає, перестають боятися і говорити: я не можу прийти на службу, я боюсь, бо я не знаю. Я знаю особисто, я Ігор Швайка, я знаю одні ліки від незнання. Ці ліки називаються отримати знання і навички. І як показує наш уже особистий досвід, якщо ми залучаємо е, цивільних людей до військово-тактичної гри, якщо ми запрошуємо їх для того, щоб проаналізувати ту чи іншу бойову операцію, яка вже війшла в історію, і вони ухвалюють свої рішення, в тому числі шляхом створення і аналізу помилок в бойовому наказі, то завтра говорити про прийняття на військову службу стає набагато простішим. По суті, рекрутер виступає як інструктор, який навчає азам, юридич... азам військової професії, і потім вже він проводить розмову з консультування, які права і обов'язки ти будеш мати як військовослужбовець. Якщо підсумувати, то ключем для розв'язання багатьох проблем є інформування. І скільки би ми не говорили з вам, з вами в етері, я дякую перше за можливість таку вислов, висловлюватися, і скільки би ми не говорили, мені здається, все одно цього критично мало. Тому що, на превеликий жаль, історія з скандалами, з перекинутим бусом і з стрільбою в Кременчуці розлетиться набагато швидше, ніж наша з вами прагматична розмова про те, які знання, здібності, навички можна отримати. Ну, на жаль, так людська психологія влаштована. А враховуючи, що її ще підігрівати будуть наші вороги, то вона іще швидше розлетиться. Знання, навчання, навички І чітке розуміння, що ми всі разом маємо підвищувати рівень мілітаризації нашої країни, оскільки якщо ми не будемо мілітарною країною, ми будемо мати дуже примарні шанси зберегти нашу власну українську державність.
Ви з філософії почали відповідати на попереднє моє запитання. І м, з одного боку я з вами погоджуюся. І це має так працювати, але це утопічна історія. І ті, хто керувався філософськими поняттями, патріотизмом, любов'ю до України і розумінням того, що це війна за незалежність, вони пішли в двадцять другому, двадцять третьому роках, так? Зараз двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий, так, уже у нас е, за кілька місяців. І чи можливо мотивувати тих людей, я не знаю. Ви спілкувалися зі своїми колегами, з побратимами. Немотивована людина на фронті. Чи стає вона мотивованою, чи навпаки вона стає баластом для своїх побратимів?
Знаєте, я наводжу один хороший приклад, їх багато є у мене, коли ми своїми руками проводимо людину-контрактника, який добровільно обрав спосіб служити війську, і в стрілецькій роті або в іще в якомусь підрозділі він зустрічається з людиною, яка прийшла по мобілізації.
Угу. Угу.
При наявності грамотного командира і нормально створеної атмосфери контрактник і мобілізований в своїх правах, можливостях і настроях абсолютно урівнюються, починають взаємно один на одного впливати, і вони разом формують атмосферу в колективі. Я думаю, що е, от моя теза, яку я сам для себе сформував через практичну роботу, про те, що біда якби і перешкоди для приходу людей до війська, це насамперед відсутність належної інформації. От, ну, сьомий кілометр ви показуєте зараз випуску, ви не можете його не показати, занадто скандальна історія, вона відбулася.
Да, ми показували, так.
Чи ті люди, чи ті люди, які е, вчинили напад, вчинили правопорушення грубе на військовослужбовців територіального центру комплектування, чи вони знають про порядок служби, про грошове забезпечення, про речове забезпечення, продовольче? Думаю, що ні. Оскільки, скоріше за все, вони переглядають соціальні мережі, гортають тіктоки з ворожою пропагандою і, перепрошую, творчістю наших корисних ідіотів, які ту ворожу пропаганду повторюють.
Угу.
Який спосіб виходу із цієї ситуації? Навчання, навчання і ще раз навчання, інформування, навчання, навички, звик, звичка до того, що ми всі знаходимося в взаємопов'язаному стані, і лише спільно ми з повагою один до одного можемо знайти вихід і зберегти нашу державу і звільнити її від окупантів.
Зафіксувала вашу позицію. Пане Ігорю, я вам дякую за те, що доєдналися сьогодні до ефіру Київ двадцять чотири.
Дякую дуже вам.
Ігор Швайка, заступник начальника четвертого центру рекрутингу Сил територіальної оборони Збройних сил України, капітан, був з нами на зв'язку. Говорили про мобілізацію в Україні, говорили про мотивацію, як змотивувати так тих, хто ще досі не в лавах Збройних сил України, про ті проблеми, які виникають, чому ці проблеми виникають. Я нагадаю, що ми, як муніципальний телеканал Київ двадцять чотири, відкриті для висловлення будь-яких позицій в нашому ефірі.